Ну що, усім привіт. Ось і минув березень. Пережили ми і його. Значить, пташки співають. Хтось на квадроциклі гоняє в лісі. Коротше, всі звітують, і я звітую. Ну, вже і почав таку традицію. Це у нас можна вважати, напевно, кінцем опалювального сезону, хоч ще трошки ще буду, напевно, підігрівати будиночок. 632 кВт години споживання загальне вийшло по будинку з опаленням і заряджанням електромобілю. 632 кВт години. З них згенеровано було, тобто навіть не згенеровано, я порахував в чистому вигляді. Зараз побачите скрини вхідного і вихідного лічильника. Значить, в чистому вигляді у мене вийшло 495 кВт на годину компенсовано від сонечка. Можна було й більше, але вже електромобіль споживати почав менше, бо тепло, пічка не вмикається майже. Значить, обігрів будинку так само вже менше вмикається. Скільки там у мене? 174 кВт години вийшло споживання теплового насосу або кондиціонеру, кому як зручніше. От, етикетку я показував в попередніх відео. Значить, і на автомобіль у мене пішло 196 кВт годин. Тобто будинок спожив, сам будинок, якщо рахувати без опалення і без заряджання електрички, 124 кВт години. А з мережі я взяв, скільки там, ну так, 136, як я вже і казав. В принципі, прикольно. Треба думати, де дівати надлишки, бо їх буде багато. Значить, панелі додались. Я купив ще в тому році панелі, коротше, відео не зняв, думав, зніму відео. Думав, зніму відео їх монтажу і так далі, але якось не склалося. Тому зараз так коротесенько пробіжуся по тому, що працює. Це у нас Inter Energy, 6 штучок по 580 Вт. Потужність кожної, плюс там дві штучки лежить ще на прибудові. Я їх ще не встановив. Просто лежать та й все. Не підключені. І так само маємо 6 штук на недотрекері, як я його називаю, 6 штук Jinko Solar по 570. І 3 штучки такі в різнобій. Дві з них ще й пошкоджені.
Сумарною потужністю так десь до 1,5 кВт. Тобто в сумі цей стрінг у нас дає до 5 кВт, але в реалі так десь до 4,5, 4600, отак от. А цей мав би давати 3, скільки там? 3 400, але сонце у мене ось там, ось там. Знаходиться об 11 годині. Ну, тобто, працювати цей стрінг починає після 11 під таким косим сонцем під кутом 90 градусів. А зараз вже день стає довшим. І, в принципі, я вже бачу, як потихесеньку-потихесеньку генерація збільшується до свого максимуму. Поки що я максимум бачив 300. 300, 3200, щось таке. В принципі, можна вважати, що це у нас 4,5 плюс 3, 7,5 кВт у мене по панелях. Я нагадаю, у мене тут ось там схід, ось там, от конкретно там. Ось там у мене південь. Тут вже, бачите, ліс починається, посадка. Ось тут південь. А ось там у мене захід. Ну, тобто, панелі працюють не цілий день. Це у нас північний, ой, північний, боже. Південний схід. От у нього якраз пік генерації десь на 11 годину виходить. Ну, а ці давали б свій пік десь приблизно з 14 години. Але якраз після 14 години починає наповзати тінь. Ну і, коротше, слабенько. Слабенько поки що чекаємо літо. Більше нема де встановити їх. От в чому справа. Отам думав поставити між будинком і парканом, але там теж тіні, стовп, коротше, і так далі. Ну, коротше, проблема. Ще у мене для вас є сюрприз. Ну як сюрприз? Не сюрприз, новина. Таке. Посміятися. Напевно, комусь. Бо я повернувся на 10,2. Та-дам! Ось. Працює гарно. Не горить. Ну, взагалі-то історія з тими інверторами така, що просто, як завжди, коли щось купиш собі цікавого, Знаходяться друзі або родичі, які питають, а нам що не сказав, а нам що не привіз, а дай нам, а нам таке треба. Ну, коротше, довелося віддати. Місяць він у мене пропрацював приблизно, ну, може там плюс-мінус трошки більше. От, потім тиждень отих перетрубацій, поки я його знімав, ставив інший. Тому, в принципі, і вийшло споживання від мережі таке, було б менше. Ну і поки що я відкотився на цей інвертор. Бо так подивився, ну окей, що собі купити? Купити те ж саме вже не цікаво, хочеться щось цікавіше. Щось цікавіше я вже не знаходжу. SNRE там, чи як там SRNE придбати. Ні. Вони дорого коштують, а сказати, що там вони помітно чимось цікавіші, ну я не можу. Там вже далі починаються Deye, Люкспавери і так далі. І напевно, що ця десятка ще попрацює, поки працює, бо я її зараз все одно не продам, дякуючи деяким. Не хочу сваритися, але коротше, пустили хвилю. Не дуже справедливо, але підпортили багатьом. У мене нормальна версія з нормальними датами, нормально працююча, тому, коротше, поки що попрацює. А далі вже будемо щось купляти, не знаю. Може, ідеї. Але їх вже стільки навколо тих ідей, що мене трохи відразу від них, чи як то сказати. Мені вже не хочеться її купляти тільки тому, що всі навколо їх купляють. От. Дивився ще LuxPower, нові модельки, не оті SNA 6000, а нові модельки є у них там з'явилися на офіційному сайті з пасивним охолодженням. Теж є Smart Load. От Smart Load мені особисто цікавий, особливо цікавий. Тим, що я можу електричку заряджати. Коротше, я там вже заговорився. От, закінчую. Обрізав там шматок відео, бо то вже зайве. Все, всім спасибо, всім до побачення. Скріни приклав, відрапортував. Температури були гарні, середні. Теж зараз додам. Там 21 градус середня температура в будинку, 12 на вулиці. Ну, коротше, вже тепло повним ходом, вже в тому опаленні. Вже опалення в буквальному сенсі на халяву. Якщо ми там взимку щось компенсували, то тут вже на всі 100% воно Оплачується, коротше кажучи. Окупається, окупляється. Ну, коротше, ви поняли. Поняли, зрозуміли. Все, пока.